Вітаю, друзі! Слава Україні! Не можна сказати, що ранок добрий, бо цілу ніч потвори гартали по всій Україні. З самого вечора атакували Київщину і Дніпро, атакували Харків, а далі подалися у західну частину нашої неньки України. Бачимо, що наробили по Тернополі. Знову зруйнована багатоповерхівка. Бачимо, що сволочі зробили у Львові. Знову цілилися по моїй рідній Івано-Франківщині. Ніяк потвора не вгамується. І знову у нас одне й те саме питання, на яке ми ні від кого поки що не отримали відповіді. Ми питаємо, за що нам, Боже, кара вже така? Щомиті нас обстрілюють ординці? За що Всевишній доленька така? Ми миролюбні, Господи, українці. Чому і за що на кожнім кроці плач? На кожнім кроці гинуть наші люди. Гріхи нам, Боже, я молю, пробач, бо ллється кров уже давно усюди. Одеса, Миколаїв, Стольний Град, Херсон і Запоріжжя, і місто Лева, Дніпро, Тернопіль. В нас не зорепад, а й зброя в нас летить вся москалева. Черкаси, Суми, Умань у біді, Чернігів є під обстрілом щомиті. Тривати скільки цій важкій ході? Невже ми мало горем оповиті? І Харків, як більмо на оці їм, усюди-всюди ворог нас сягає. Чому це сталося у краю моїм? За що нас ворог, Боже, спопиляє?
За що нам стільки, Боже, вже біди? Навіщо нам брудна війна ворожа? Зерно горить, харчів горять склади. За що на Україну кара Божа? В нас лється кров уже давним-давно, і щоразу гірші бачимо знущання. Вірвалася до нас орда лайно, і боюсь, що ця мандрівка не остання. За що терпіння, Боже, нам такі? Чому нас має ворог убивати? Чому нести хрести такі важкі? За що Вкраїну неньку шматувати? Ми постійно про це запитуємо. Але й відповіді ми ні від кого не отримали і ніде ми ні в чому її не знайшли. Єдина надія те, що Господь змилосердиться над нами і назавжди зупинить нашого лютого ворога. Хай так і буде. Я бажаю тиші, спокою, хай все буде добре. Спокою в душах, в серцях, в родинах, в домівках, в кожному місці, селі, в кожному куточку нашої славної України. Світла пам'ять всім загиблим, кому ворог загасив свічу життя, зцілення потерпілим і кожному, кого ця біда торкнулася, оговтатися і продовжувати жити. Нехай Господь додає сили і укріплює. Буду з вами, дорогі мої, прощатися. Мені треба починати працювати. Кожного нехай Господь захищає своїми щитами від нашого лютого ворога. Щиро сподіваюся, що зустрінемося з вами завтра вранці, як Господь допоможе. На сьогодні, як завжди, була ранкова кава, поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Будьмо всі бережені Господом. І та атака, яка була сьогодні по всій Україні. Дай Боже, щоб це вже була остання. Нехай ворог згине, як роса на сонці. Хоче воювати, хай воює в своєму гнилому Оркостані. Там є де воювати, ото нехай там і воює. Він звик до таких забав, бо ми, цей терорист, цей диктатор каже, що йому дуже скучно, коли тиша. Тому йому треба, ну, оце все, що відбувається. Йому треба грати в цю брудну гру, він саме так розважається. Колись розважиться так, я щиро сподіваюся, що це буде остання його розвага.